Питання реформування сектору водопостачання та водовідведення на Черкащині уже давно на часі.
Ми сьогодні розпочали і розбудовуємо нову Черкащину. Розпочато реалізацію масштабних реформ, запроваджених президентом України, і реформування житлово-комунального господарства серед пріоритетних напрямків.
На Черкащині майже третина водопровідних і майже чверть каналізаційних мереж в аварійному стані, кажуть владці.
Більшість каналізаційних очисних споруд, насосних станцій та колекторів на даний час не відповідають технічним сучасним вимогам.
Як наслідок, якість питної води у багатьох населених пунктах області просто жахлива.
Якість питної води у дев'яти населених пунктах області за межами допустимих норм. Це такі населені пункти, як Золотоноша, Ватутіна, Кам'янка, Корсунь-Шевченківський, Чигирин, Тальне, Катеринопіль, Чорнобай, Маньківка.
Допомогти реформувати галузь водопостачання і водовідведення в країні та, зокрема в області, може Організація економічного співробітництва і розвитку. З цією організацією Україна співпрацює вже не вперше.
Мы много работали на Украине в две тысячи пятом-шестом году, четвёртом, пятом, шестом году. Мы являлись как бы участниками разработки финансовой стратегии по финансированию сектора водоснабжения или водоотведения. Потом все это как-то пошло на убыль, и достаточно долго, долгий период времени ничего не происходило. Но очень хорошо и приятно осознавать, что это все возвращается и, и, и процесс запускается снова.
Співпраця відновилася зі стартом проекту з регіоналізації послуг водопровідно-каналізаційного господарства в Україні. Він передбачає об'єднання та створення укрупнених регіональних водних компаній. Черкащина разом з Кримом першими опробовуватимуть даний проект. Ініціатори переконують, регіоналізація водних підприємств – це ефективний та дієвий механізм управління.
Водная инфраструктура из себя представляет с экономической точки зрения естественную монополию. И одной из основных причин является, что единица затрат на предоставление услуг падает с увеличением объема предоставляемых услуг. И естественно, что на каком-то этапе развития водного сектора встают вопросы и затратной эффективности, низких тарифов, эффективного использования водных ресурсов, и страны подходят к идее регионализации тем или иным образом.
Для реалізації проекту незабаром вже зроблять перші кроки. Спочатку оцінять потенціал галузі.
Мы бы хотели для себя прояснить общую обстановку и ситуацию, сколько водоканалов, какой уровень предоставляемых услуг, каких потребителей вы покрываете, в общем, какова э, ситуация с инфраструктурой.
На все про все у проєктантів часу небагато. Вже в середині червня вони мають скласти підсумкові звіти.
Наша задача заключается в тесном сотрудничестве с вами подготовить именно э, аргументированную базу, э, почему регионализация на уровне Черкасской области и на уровне Крымской автономной республики из себя представляет необходимость. Мы, можно так сказать, будем переводить слова в цифры.
Перейняти досвід розвинених країн наша область не проти.
Нам цікавий досвід європейських країн у вирішенні проблем водовідведення і водопостачання, і тому надзвичайно важливо, що Черкаська область визначена пілотною в впровадженні цього спільного проєкту, і отриманий під час реалізації досвід стане корисним для фахівців цієї галузі та сприятиме ефективному впровадженню європейських стандартів в управлінні водними ресурсами.
За результатами проекту розроблять методологічний підхід, який і дозволить прийняти рішення про об'єднання і створення укрупнених регіональних водних компаній. Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА Новини.